Як правильно закручувати саморези? Яка бітка для яких саморезів? Дивіться, тут є таке, що легко розібратися, є таке, що не дуже. От дивіться на саморези. Ніби воно, ну, понятно, якщо отака ось зірочка, то сюди підходить насадка зірочка. Тут вроді би 25-й торкс. Дивіться. Ну, з торксом нічого замутно, тут понятно. Но є такі саморези. Дивіться, і тут плюсик, і тут плюсик. Може, хтось це знає, може, хтось це не знає. Дивіться, щоб було дуже легко розібратися. Тут хрестик і тут хрестик, але одне називається PZ2, а друге PH2. Це Pozidriv, це Phillips. Щоб легко не путати їх, дивіться, якщо візьмемо бітку, бачите, чим вони відрізняються? Тут просто виємка, а тут з такою полосочкою. І якщо ми подивимося на наші саморезики, дивіться, є просто плюсик, а є плюсик і полосочки. От якщо плюсик і полосочки, це для позідрайва. Дивіться, зараз візьму цей позідрайв, витягну, дивіться. Полосочки. Значить, оця з полосочками для цього самореза. Торк. А ну, чекай, ай, витягну. Дивіться. Раз. І воно хорошо тримається. Якщо цих полосочок немає, значить, сюди підходить отака. Ну, це, звісно, маленька. Зараз візьму другу. Сюди Phillips другий підходить. О, беремо Phillips другий. Зараз витягну. Phillips другий запихаємо, і воно тоді тримається. В принципі, можна крутити, ну як можна, воно буде крутити. Но для того, якщо ви хочете, щоб ваша бітка нормально довго працювала, то їх не треба путати. Того, що якщо отакою біткою крутити саморізики з цією полосочкою, вона, по-перше, саморізи скоро злизуються, ці шапочки, по-друге, бітка скоро злизується. І навпаки, якщо оцею крутити отак іво, воно то закрути. Але що, умовно, ця закрути 1000 раз такий саморез, то оця закрути хай буде 500, 400, 300 раз. Ну, це умовно я кажу. Тому їх дуже бажано не путати і вибирати відповідну бітку під відповідний саморез.